Вітаю! Праця людей – це те, що нас робить тими, ким ми є. Ну, звісно, поряд іде із усвідомленням себе собою. Родився такий новий вірш, хочу з вами поділитися. Називається «Натруджені руки». Забруднені руки від праці важкої свідчать частіше про все, що серцем є чиста і світла душою. У собі людина несе ту радість, яку не придбаєш за гроші, те щастя, якому не треба умов. Ці люди з усіми привітні й хороші, це їхня суть і основа основ. Вони не соромляться рук у мазуті, вони не цураються свого труда. Для світу вони відкриті й розкуті, бо совість у них, мов джерельна вода. Натруджені руки зірок не хапають, радіють синичці і вдячні за те, що чесним трудом все зароблене мають, бо руки і серце у них золоте. У банках рахунків мільйонних не мають, зате мають сон і здоров'я міцне. Гримаси за усмішкою не ховають, бо мають спокійне сумління ясне. У чистому серці до себе повага, яка б не була спеціальність, до вчинків своїх найбільша увага, бо кредо життя – відповідальність. Прокиньмося, браття, і скиньмо кайдани, позбудьмося страху, рабських оков. Не треба для цього нам йти на майдани, бо в собі свободу кожен знайшов. Ніякі статки і статуси суспільні людині щастя не дадуть. Від цих ілюзій люди вільні, бо знають свою світлу суть. Дякую.